Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати наш проміжний результат станом на сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажу навантаження на робочих кущах та поговоримо про стиглість. Станом на сьоме вересня ми вже почали частково зрізати врожай. Відразу хочу сказати, навантаження в нас досить велике на кущах кожен рік, тому максимальної стиглості виноград не добирає. Ми пробуємо на смак нижні ягоди, та якщо вони смачні, зрізаємо грону. Таким чином розвантажуємо кущ та інші грони краще дозрівають. Тобто ми не чекаємо максимального набору цукру та технічної зрілості. Нижні ягоди на гроні смачні, ми зрізаємо цю грону. Зараз ви бачите сорт «Слава Україні». Цього року непогано опилився, вже почали вибірково зрізати. Дуже довгих грон, які цей сорт любить давати, в цьому році не було, та й це лише на краще. Також хочу сказати, що нам дуже пощастило. Після весняних заморозків я думав, що врожаю не буде, або буде дуже мала кількість. Але, як не дивно, мороз зробив нам нормування пагонами, хоча здавалося все набагато гірше. Та врожай цього року непоганий, якщо погода дозволить. Надіюся, що все встигне дозріти, хоча терміни дозрівання дуже затягнулися. Далі сорт Лора. Непогані грона цього року, але дозрівання могло бути краще. Зрізали лише декілька грон, ті, на які більше потрапляє сонце. Дозрівання цього року взагалі не дуже добре проходить. Багато пасмурних днів було влітку. При нашому навантаженні це дуже помітно. Далі Бажена. Теж вибірково почали зрізати грона на реалізацію. Далі Аркадія. Ягоди трохи не її розмірів, але грони є гарних розмірів. Навантаження можете бачити, дозріває непогано, і з неї найбільше зрізаємо смачних грон.
Далі Юліан. Набір цукру йде досить важко, хоча для дорослих кущів навантаження великого немає, але дозріває досить погано. Зрізаємо лише окремі грона. Далі кишмиш Афродита. Зазвичай дозріває один з останніх, але в цьому році реалізовуємо в один час із Аркадією. Навантаження трохи менше, ніж зазвичай, грони гарні. Ягода бувала й більшою, але для кишмиша й так непогані розміри. В цьому році ним задоволені. Далі Байконур. Кожного року ми його хвалимо, але в цьому році дозріває досить погано, враховуючи те, скільки ми на ньому залишили грон, звісно. Але в минулі роки подібне навантаження він тягнув без проблем та починали зрізати разом з Аркадією. Але в цьому році помітили, що саме кольорові сорти дозрівають гірше, ніж світлі, незважаючи на заявлені сроки дозрівання. Напишіть в коментарях, чи у вас така ж ситуація. Далі Рембо. Ще ні одної грони не було зрізано. Ягоди вже майже позбулися кислоти, але й цукру не мають зовсім. Така ж ситуація з чорним крісталом, який має дозрівати досить рано, але чомусь поки що ягоди нейтральні на смак, ні кислі, ні солодкі.
Сорт Дар'я. Ми ще звикаємо до нього. Після опилення думали, що навантажуємо норму, але ягоди та грони виявилися досить великими, тому бачимо перегруз. Зрізати поки нічого, та мускатний смак не відчувається. Про спонсор взагалі не знаю, що сказати, чи дозріє він в цьому році. Перезимував погано, як і інші кущі, але й врожаю дав дуже мало. Й те не зрозуміло, чи достигне. Шукаємо заміну цьому сорту через його терміни дозрівання, та вже маємо декілька кандидатів. Далі кишмиш Хеллоуін. Вже досить багато стиглого зрізаємо та реалізовуємо в два рази дорожче, ніж інший виноград. На моє здивування, його досить швидко забирають як ексклюзив. Великого врожаю з нього не чекали, але те, що отримали, нас повністю задовільняє. Та наостанок сорт Красава. Нормально перезимували лише середина куща. Від половини до кінця всі рукава не вибили ні одної бруньки. Далі заморозок, але він видав дуже гарні грона. Ще не готовий, як і інші кольорові сорти. Але гадаю, що повинен достигнути цього року. Грона та ягоди досить гарних розмірів. Чекаємо, доки набере цукру. Цей рік досить тяжкий для виноградарів по всій нашій країні. Та діліться своїми результатами цього року в коментарях. Буде досить цікаво почитати. Також хочу відповісти на рахунок минулого відео. Причиною поганого стану молодих кущів були неякісні препарати. Тому купуйте хімпрепарати для своїх рослин лише в перевірених місцях. Замовляти в незрозумілих інтернет-магазинах – це дуже погана ідея. Дякую за перегляд, всім гарних врожаїв та до нових зустрічей!